У Черкаському обласному художньому музеї з'явилися авторські плакати воєнного часу художниці Каті Лісової. Її твори – свідчення сучасних історичних процесів, що відбуваються через поєднання минулого та теперішнього. Вони створені за допомогою цифрової графіки та художнього текстилю. Детальніше розкаже Анна Могильна.
Катя Лісова працює в галузях художнього текстилю та цифрової графіки. З початком війни виставки її робіт проходили у Польщі, Німеччині, Барселоні та в багатьох інших країнах світу. Зі слів пані Олександри, мистецтвознавиці, у постерах авторка використовує різну символіку та образи. Своїми творчими роботами просуває в світі українське мистецтво. Унікальність робіт у тому, що вони доповнені ручною роботою та вишивкою.
В неї досить цікава і така неоднозначна подача, тому що використовує вона цифрові технології новітні і художній текстиль, тобто її постери доповнені ще ручною роботою, вишивкою. Ну, наразі ті, що представлені в нас, вони це чисто постери.
Художниця почала активно творити з початком війни. Її сучасні роботи відображають сьогодення. А під час чергового обстрілу було зруйновано навчальний корпус Київської державної академії декоративно-прикладного мистецтва і дизайну імені Михайла Бойчука, де у галереї на виставці експонувалися її роботи. Вони дивом уціліли під завалами та були врятовані працівниками Де Ес Ен Ес.
Ми дуже раді, що роботи сучасного мистецтва, що сучасних майстрів і такі затребувані на сьогодні тематично, да, які відображають сьогодення. От буквально ну, з дня на день вони створені і реалії сьогоднішнього дня відображають. Це радує, тому що митці творять в цьому дусі. До речі, Катя почала саме творити так активно з початком війни, тобто її підштовхнуло.
Подруга художниці каже, що Катерина Лісова – неймовірна особистість.
Завжди захоплююся Катєю. Це неймовірна особистість, це неймовірна, неймовірний розум, інтелект, це е, така творча, потужна натура. І е, от скільки років я її знаю, від неї ніколи не втомлюєшся, від неї ніколи не буває ну, от скучно, да, те, що називається. Да, не, це завжди, це завжди рух.
Плакат відображає почуття і переживання людей та влучно закарбовує у пам'яті людей події війни, ділиться думками дизайнер Анастасія Лисенко.
Плакат використовує образи і на, ну, на рахунок асоціації вони вже відкладаються у пам'яті людей.
Катя у своїх плакатах використовує дуже багато символіки і образів. Це від кольорів, які вона використовує у своїх плакатах, так і різні відсилки на історичні події, на різну символіку в мистецтві, і це не може не чіпляти. Тому ці роботи дуже сильні, дуже емоційно вразливі.
Ольга Гладун, директорка художнього музею, каже, що мистецькі твори Каті Лісової придбали до Державного фонду України.
Як правило, ми купуємо роботи художників Черкащини, але на Каті Лісовій ми зробили окремий вибір. Це київська художниця, але ці роботи настільки нас вразили своєю актуальністю і народністю водночас, що ми не могли собі не дозволити придбати ці роботи до Державного фонду.
Анна Могильна, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».